Уявіть дві сім'ї, дві родини. Мама, папа в трикутнику Карпмана, тобто жертви, критики і рятівники, да, вони міняються постійно, то вони один на одного кричать, потім жаліються, потім рятують один одного, це може мінятися. І у них народилася дитина. І дитині до трьох років, саме головне, бо після трьох років вона вже повторює ці всі ролі, в яких вона бачить своїх батьків. І інша родина, яка в здорових відносинах, яка вийшла з трикутника Карпмана, ми кажемо умовно, герої свого життя, філософське бачення на якісь проблеми і мотивація себе і інших. І так, дитині до трьох років. Приклад. На вулиці, дитячий майданчик, і дитина побачила метелика. І тут ми будемо говорити про трикутник, ну, знову-таки, постійно трикутники, про трикутник. Імпульс, дія, оцінка. Що це означає? Метелик, яскравість викликає у нас імпульс, щось зацікавлення, що таке, отак, да? Імпульс. Це не усвідомлено. Далі йде дія. Наприклад, дитина біжить до цього метелика. І потім оцінка, що вийшло. Можливо, добіжала і зловила, і захват. Можливо, не зловила, але теж сподобалось і захват. Да? Можливо, впала і побила коліно. Це інший досвід. Імпульс, дія і оцінка. Що робить родина, якщо вони жертви, критики і рятівники? Мама чи тато, ви це чули на кожному дитячому майданчику. Дитина побачила щось цікаве, і вона біжить, в неї дія. Мама жертва або тато жертва, да? Куди, бо, біднесенька, ти ж не добіжиш, не візьмеш і куди. Ну, да? Рятівник зразу хапає. Тобто вона ще не впала, можливо, там дуже безпечна дорога, але вона вже не дає. Вона прямо, знаєте, є такі батьки, які, знаєте, за шиворот тримають, за капюшон тримають дитину або за одяг. І дитина вроді як і ходить, але вона завжди знає, що там, да, знаєте, як маріонетка. І якщо тільки немає цієї руки, яка підтримує, то вона і не знає, як далі, вона зразу падає. Вона, може, і може стояти, але вона падає, тому що вона знає, що її завжди підтримають, да? Навіть коли їй, можливо, це не потрібно. Тобто рятівник зразу рятує, хоча це не треба. І критик, як ти біжиш, куди, та ти не встигнеш, да, да що це, да не можеш ти просто гуляти в пісочку. Критика, да? До трьох років дитина буде повторювати ці ролі батьків. Якщо родина зі здоровими стосунками, спостереження, радість від досвіду, допомога зробити висновок. Да? Тобто, якщо впала, Чому ти впала? Не побачила каміння? Наступного разу дивитися під ноги. Якщо не впала, добігла, радість разом. Ми спостерігаємо досвід. Дитина розвивається, пізнає це життя, отримує свої уроки життя і повністю ем, на тому рівні, на якому вона і має розвиватися, немає затримки розвитку. Тому що батьки, вони розуміють, що в неї все вийде, вони вірять в свою дитину, вони спостерігають і радіють з нею, допомагають робити висновки із кожної ситуації. Дякую, пишіть запитання.